Привіт. Магазин штор Kolibri Decor. Сьогодні у нас перша трансляція. Залишайтеся. Я покажу вам штори, тюлі. Зазвичай ми транслюємо на TikTok, але сьогодні такий у нас експеримент, не знаю, перший раз. Тому вітаю. Зараз покажу вам дещо цікавеньке. Так, тільки розберуся камеру перевернути. <clears throat> Ми з Хмельницького. Привіт, привіт. Дякую, дякую. Поки що нас мало. Угу. Так. Що у нас тут є? Спишка. Да, красивий, красивий. А чо мені пише, що, що немає користувачів онлайн? Щось я не розумію. Дивно.
Доброго, доброго дня. Наталя в нас сьогодні п- ста- пробний такий ефірчик. Доброго дня. Ви так бачите, ви єдині майже. Не знаю. TikTok, звісно, тут воно дуже схоже, до речі, Наталя, до TikTok. Єдине, що людей немає. Я не знаю, які алгоритми тут, як вони працюють. Чи йде сповіщення підписникам? Ну, по ідеї, має сповіщення для підписників. Але, але, але. Вам прийшло, до речі, да? Так розумію. Так. Бажаю гарного ефіру, мушу бігти на зустріч. Добре, дякую, дякую, Наталя. Подивимося. Угу. Зрозуміло. До речі, Наталя, по рілсам хочу сказати, е, ну, перегляд трошечки набирає. Звичайний, звичайний YouTube, ну, звичайне відео, то дуже туго йдуть. Навіть з додатковим описом, а рілси потрошечки-потрошки набирають е, рілси. Іменно сторіс, сторіс теж я шор, шортс, шортс, вибачаю, шортс, я перепутав з цим. Інстаграм шортси десь по чотириста сімдесят переглядів за, за тиждень набирає, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть іде. А ці там, де фотку викладаєш, то ну, пару переглядів, там вісім-десять переглядів за тиждень. А от звичайне відео виклав скільки там три дні назад сорок переглядів. Ну, дуже мало. Шорти розганяють, мені здається, краще, бо у мене так статистика пішла вгору, перегляди, кількість підписників і так далі. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Добре, добре, гарного дня. Успіхів. Поки що посижу трошечки. <laughs> Привіт, Янусик, привіт. Лана. Ну хто б догадався, що це ти? А ну зараз подивлюсь на фотку. Хочеш бути модератором? Тут якісь такі фішки, бачу, є. Ролик з найкращими коментарями. Звук. Телефон виключається, камера, перекри... камера перекидається. Ну, схоже, схоже на TikTok. Навіть можна опитування почати.
То з України. О. Маєш тепер показувати опитування. Так. <clears throat> Е, Яна, ти є? А щось мені пише, що нуль користувачів. Дивно. Бо тут вверху е, показує кількість е, людей нолик. Чому? Бачу сердечко, бачу, бачу, бачу. Так, що ще тут таке є? Чат з сповіщеннями. А, ти тут. Ну, тоді я щось не розумію, чого е, не показує, показує кількість нуль. Хм. Ти поняла? Якийсь розводняк. Коротше, твої прогнози були за, за оптимістичні. <laughs> Ось ще хтось доєднався. Ще хтось, бачу, є, вже показує в нас один користувач. Угу. Може, в фоновому режимі воно показує нуль, а як заходиш один, хрен його знає. Але чути нормально, да? Той один, то я. Та я зрозумів. А ну ти була, я писала нуль. Також, ну, ти писала в чат. Чат мені показував, що о, вже є троє нас. Супер. Доброго дня, хто доєднався. Пишіть, хто звідки, магазин штор Kolibri Decor. У нас сьогодні перша трансляція. Така пробна. Е, штори, тюлі, жалюзі. Покажу, кому буде цікаво. Угу. І зараз пише один. Тільки що писало три, вже втікли. Не знаю, може мій фейс не подобається. <clears throat> Я зараз перемкну тоді. Ля-ля-ля. Цікаво, скільки він буде. Ну, ти знаєш, прикольно показує сам по собі. Е, На весь екран, опитування. Куча всього, я бачу, є можливості.
То що, вам яку тюль? Вибирайте. Підберемо зараз вам нову двохкімнатну квартиру. Тюлі. Не, не треба тюлі, підберемо жалі. О, зараз, зараз я, до речі, покажу тобі оце звичайне день і ніч. Блекаут, пам'ятаєш, я тобі казав? Давай, зроби кавусі, зроби. Blackout. Where is blackout? Ой. Зараз, якщо знайду. Що в мене тут в цьому каталозі є? Тут немає. Так. Ну, конечно, конечно. Білі би собі взяла. Ну, білі, да, якщо блекаут, то бі... ну, якщо білі, то тільки блекаут, бо фактично толку з білих от день і ніч, наприклад, взагалі не буде. Вони будуть пробиватися і все світло все одно буде розсіюватись, не буде давати спати. Ну, або чорні. А що там взагалі? Ой, смачної кави тобі, якщо вже зробила. Да. Це так само Інстаграм я запускав. То Інстаграм було е, так, один, два, п'ять, нуль, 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 нуль. Прям молотком подстукали, бачиш, який класний рельєфчик. Магнітик. Ну я поняв, полоски штори це ролети день і ніч. Вони є білі, чорні, є блекаут. Але довго зараз. Це, допустим, бач, можна собі привідкрити на яку хоч висоту е- шторку. Не треба стіну сверлити. Раз, два. Привідкрили. А. Ні, не ролет, а тюль. Поняв. Ну, ще зараз п'ять хвилин, подивимось просто наскільки воно. Ну, вже десь дванадцять хвилин. І фактично аудиторія нульова. Можливо, ще <coughs> пора грає роль. Бо я не знаю, хто зараз взагалі, хто зараз в Ютубі сидить, тако тупо, знаєш, як от в Тіктокі всі засідають в день. Від, від нема що робити. <coughs> Боже. Правду кажу. Ой, так смачно пчихнув.
То якось так, коротше. Тут, тут зараз люди, напевно, не сидять в день. Більше в тіктоки зависають. Бачиш, як я вчора побрівся. Нормальок. Зверху більше, знизу менше. Е, ти за ролети? Ну можна. Чи, чи тюль полоску? Ти кажи. Якщо ти за цю тюль полоску, то вона взагалі недорога. Просто ці то бабки треба, не знаю, чи вона розмірі зніме. Тут треба ширину штапіка от міряти від штапіка, від краю штапіка до краю штапіка ширину і так само висоту. І тоді робиться під замовлення. Ну, тюль тут. Тюль, а, тюль. Тюль, да, класні кольори. Але в селі, знаєш, топлять за білий колір. Хоча є кольорові всякі різні. Квіти теж люблять. От. Такі то взагалі були б і веселі, які, знаєш, там з квітами. Вони квіти люблять. Ромашки то взагалі, я думаю, що ні в кого там таких навіть сусідів не буде в них. М? Бомбезні. І кольора гарні є. Оцю тюль, якщо повішати, то буде вікно, знаєш, всі, всі будуть йти і заглядати. А що це там таке на вікні? А що це там таке на вікні? А це тюль ромашками. Ще був зелений класний колір, але холєра зараз немає. Ось такий рожевий, коричневий, сірий. Або отакі обалденні. У нас їх беруть. Е, да, восьме березня, да, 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 да. Ти її спитай висоту, то ми вишиємо зразу готові відправимо, якщо що. Ось такого плану, дивись. Оці суперово взагалі на сонячну сторону, вони не вигорають. Які вони сочні, такий колір. І основа називається льон. Чи бузок, я не знаю, який там в неї, звісно, інтер'єр. Чи бузок, чи рожеве. Є й такі.
Ну, коротше, ця тема, до речі, непогана. От що, що, а таке вона від тебе точно не очікує. Чи на шифончику. Це таке, знаєш, що їх не треба заморачувати. Ці взагалі не мнуться. В принципі, дуже практичні. Органза трошечки мнеться, але якщо її прати і не вижимати сильно, вона ще, думаю, руками там пере, правильно. То вона вологе зразу завішає і воно буде рівненько. <laughs> Ну, просто цей висоту, якби ти в неї запитала втіхаря, можна було б відшити і вже відправити її готове. Ти ж знаєш, який в неї там інтер'єр. Що їй підійде? Ти ж наш теж дизайнер на півставки. Чи, чи на скільки там процентів ставки? От. Якщо темна сторона, то такі от такі на органзі брати варіанти. Якщо сонячна, то на льні. На сонячну сторону на льні буде суперово виглядати. Та понятно, що, що їм ніц не треба, но ну, ну, як, ну як щось є, то, то пригає. Темна сторона. Ну, от такі тоді на органзі, бо то буде там темнити їй. Такого плану можна взяти там, якщо в неї там стіни білі, голубеньке, там зелене, коричневе, оці дуже гарно смотриться. Нас брали, коротше, під вагонку. Ну, взагалі вона така, знаєш, ніжна, ніжна квітка роза. Бач, наскільки вона прозора. Взагалі не затемняє, ну, освіжає капітально. От. Такий мінімалістичний стиль і рож, трояндами. І що головне, що воно на дві сторони йде. Принт. Бач, що знаружи буде він кольоровий, що з лиця. Ой. Це такий варіант для, для баб... бабці буде обалденний просто. Або ж білий. Ще трошечки є, оці жоржини в нас прям на розхват. Майже на розхват. Ну, вони, бачите, такі густі. Можна їх без штор. Вітаю, хто доєднався. Не бачу хто, пишіть звідки. Буду радий поспілкуватися. Ми з Хмельницького, магазин штор Kolibri Decor. Займаємося шторками, відшиваємо, відправляємо по всій Україні.
От. Ну, ці теж класні, звісно, квіти. Ну, це вишивка така більш дорожча. Але що вам, олігархам? <laughs> Коротше. Або вишивка, або жакард. От такі ще, знаєш, класні модельки. Точно зайдуть. Точно зайдуть. Це ось такого плану, знаєш, жакард. Він вверху має заворот. Отаке, отаке полюбляють старше покоління. Таку якість. Полоска теж, знаєш, вона на, на темну сторону не затемняє. Головне, головне з кольором гадати. Знаєш, тут є як цей новий. Що не видно? Походу, якість просто. Отут, бач, не показує, наскільки зв'язок хороший чи поганий, я не бачу. Напевно, що просто десь спав, спала якість зв'язку і погано видно. От, наприклад, TikTok тут така лампочка, ну, типа позначка є. Зелена чи червона. Що є зв'язок або нема зв'язку. А тут не зрозуміло. От. Тому так. У мене там є одне таке місце в магазині, він за, за капелок, знаєш, получається, що там трошечки хуже ловить інтернет. І може бути, що передає. Показую ще раз полосочку. Зараз вже нормально видно. Показую полосочку. Тут трьохметрова висота. Трьохметрова висота. Ну, дивись, по кольорам тут є що? Є, є, буск... є бузок. Ось такий, наприклад. Жовто-блакитний варіант. Ось такий яскравий, бач. Синенька є. Бордо з чорним. Там можна під різний інтер'єр підібрати. Значить, там просто був видно, як інтернет погано ловив. Але воно не показує просто. Ось така з бордовим. Бордовий з чорним. Як не дивно, але беруть її часто. От. І коричневий колір. Ще є де трошечки червоний. І рожевий ще є. <clears throat> Такий яскравий, бач.
Це в нас по, по полосочкам. Так, що тут ще є? Тут ще є фільтри є, оказується. А що вони дають? Ага, кольорову гаму. Угу. Безполезна штука. Фільтри для відео в TikTok. Так. Ну, що я можу сказати? Бач, не сидять люди особо в Ютубі в день. Це хіба хтось вечором. Ще таки теорія. Теорія, в кого є підписники, то, то буде. Ще може там хтось виходити. І то, якщо запланувати трансляцію заздалегідь, тут можна зробити планування трансляції наперед. На якусь годину. То може хтось, може хтось і зайде. А так, в принципі, ну це так. Трата часу, я розумію. Все, будемо закінчувати. Не будемо. Так. Хоча тут є така штука, можна надіслати, поділитись трансляцією і розігнати, спробувати. Ну це другим разом.